Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за France і будемо зараз грати в останню місію цієї кампанії – Захист від вторгнення. Опис цієї місії. Я давайте проскролю, проскролю, проскролю. Так, останнє речення. Вам належить зібрати всі сили і відбити напад. Отак. Будемо відбиватись. Ну, так як France зазвичай кампанія це морська, то ми будемо відбувати морський напад. Це, до речі, важка місія. Декілька разів намагався її пройти, не виходило. Доводиться прям робити тактику-тактику. Або прям стратегію, я б сказав навіть так. Добре, давайте подивимось опис. Англійці зібрали сили і готуються атакувати узбережжя. На жаль, ви не знаєте, куди вони відправляться, а я то знаю. Майже. Так, вам належить захищати три порти – Брест, Сен-Мало і Дюнкерк. Втрата кожного з них означає поразку. Поповніть війська, введіть в дію нові кораблі, приготуйтеся відбивати ворожий десант і корабельну артилерію. Ясно? Чи нічого не ясно? І так, в нас є три міста. Це у нас скоріше так, у Бресті на заході, по центру Сен-Мало і справа на сході Дюнкерк. На захисті у нас є тут кораблики. До речі, отак. Нам доведеться тут їх вивести сюди, що вони там стоять. Цей ми на допомогу сюди. Так. People. Працювати. Давайте зробимо ось так. Центр міста. Всі центри міста працюють. Цей центр міста буде на... Давайте на дерево. Будемо робити кораблі, як ви вже здогадались. На кораблі треба зазвичай дерево, золото. Але ми будемо робити не звичайні кораблі, а лінійні кораблі. Від них більше буде толку. Тому нам треба. Давайте так, спочатку тут риночок на ходки, потім На ходки академію. Тому нам спочатку треба зробити поліпшення або розробку. Дерево, золото, залізо і вугілля. Тобто основне це дерево і вугілля найбільше всього. Прям. А потім нам потрібно буде зробити поліпшення, щоб ми їх <laughs> продюсери робили прискорено в 10 разів, тому що вони там до біса будуть робити довго, тому нам треба за поліпшення. Тут основне це камінь. Тому на самому початку давайте тут ти йдеш на камінь. Так, далі. Їжі поки в нас багато, тому ми одразу повинні заполонити. Зробити заповнення по шахтам. Так, золота. Там золота є, вугільна, ну, там вийдуть вони. От, залізна. Залізна. Це вже три. Ну, інші йдуть на їжу. Поліпшення одразу. Ви тут йдете на їжу. Так, де ще один? Здається, оце. Так. І на дерево. Нам потрібно. Давайте, здається, отак буде. Дерево. Але 5 людей ще стоять. Ви 5 людей. Ну, поки на їжу. Хоча, якщо я не помиляюсь. Угу. Тут золота копальня є. Тож давайте одразу всі сюди йдіть. Чому 10? Тому що 5 зайдуть і 5 поліпшення. І дивіться, нашому лінійному кораблю треба багато вугілля як на будівництво, так і на, в принципі, те, щоб вести бій. Тому ми всіх наших продакшенах будемо робити, звичайно, не стрільців, а піхотинців. Ну, точніше, не дальнього бою, а ближнього. Казарми у нас будуть робити не мушкетерів, а пікінерів. Давайте там дві казарми, то ми зробимо отак одразу по кожній. Далі. В нас є тут найманці. Як ви бачите, у нас взагалі мінус 44. Просто так, на рівному місці. Тому розпускаємо загін. І, вибачте, ви нам не підходите. О, до речі, залізна ще копальня. Доведеться їх трошки прибрати. Отут прикольно зробили, як раніше причепна артилерія, типу розрахунок, і вони дві кіняки, <laughs> дві кінноти ведуть за собою причепну артилерію. На жаль, Нам теж її доведеться видалити. Від неї зараз ніякого толку немає, але вона їсть золото. Сюди йдемо. Тут буде нам допомога. Далі, наступне сюди. Тут будуть ще допомога. Так, начебто все. Поки найманців робити не будемо. Нам треба багато-багато золота. Ну, можемо, в принципі, так. Мушкетери сюди і відійти ось так. Якщо будуть нападати, то... Хоча краще, щоб били спочатку по військам, а потім вже по нашому порту. Отак, точно. Ну що ж, давайте... Так, пікінер 18 сторіччя. Давайте на допомогу. Ось так стане. Сюди. Здається, там будуть виходити. Тут, в принципі, багато. Так, гренадер. Він... Так, візьмемо вишикувати шеренгою. І на бугор. Пікінер нехай стоїть далі. Тут у нас буде робитись війська, тому, в принципі, золото 250. Так, давайте почнемо. Все працює. І не забувати робити драгуни. Не забувати робити поліпшення. І кількість місць. І так, пане, я зібрав добровольців, озброїв їх і забезпечив кіньми. Тепер ми готові битися з ворогом. Для мене честь битися пліч-опліч з таким прославленим адміралом. Дякую, дякую, дякую. Пане, ви насправді шляхетний лицар. Все. Цей чувак потім прийде з підмогою. Далі. Чорт забирай, це солдати. Ви не платню везете? Ні? Тоді забирайтесь, поки живі. Чи може якийсь балакучий негідник доніс на нас? Попереджаю, якщо ви дістанете зброю, ми тієї ж миті вас всіх уб'ємо. Там взагалі-то один гусар, здається. Так, так, ах ти ж мерзота, я тебе повішу. Зараз один проти всіх, 100%. О, до речі, тут вугілля є. Невдовзі тут будуть англійці. Король вас помилує, якщо ви допоможете від них відбитись. Так, перед обличчям небезпеки повинні всі об'єднуватись. Приваблива пропозиція. Гаразд, спробуємо з цікавості зробити щось добре. А може, ще й прославимося, станемо героями тощо. Ми згідні. Ласкаво просимо на королівську службу. Good, very good. Ні, давай, мабуть. Хоча повертайся сюди. Так, тут вугілля ще. Спочатку ми заповнимо всі золоті копа.
Ага, окей. Це такий прикол, мабуть. Їжу ми не будемо, мабуть, поліпшувати. Так, зараз ми все віддаємо на золото. Сюди. Але деякі поліпшення. Ні-ні-ні, стояти. Отак. Поліпшення ми зробимо. Спочатку, правда, золото. Так. Давайте не тут. Спочатку апнемо. Ось тут. Yes. До речі, ви всі, окрім вас, вишукуєтесь тут. Заходьте сюди. Добудовуйте. Скільки тут? 7. Тобто отак беремо. Я зрозумів. 4, 5. Сюди. Заходьте. Тут знімемо. Оп, 5. Чітко. Сюди ось так. Заповнюємо. Заходьте. Так. 4. Ви вже йдете? Yes. Сюди. І робимо далі поліпшення. Нам знадобиться просто стільки золота. Так, золото 1500. Що просто неймовірно. Зараз, поки камінчик не добувають. Поліпшення. В таких кількостях, щоб можна було його апати. Тож, 8. Сюди. Так. Тут поліпшення сюди. Не треба бунтуватися. Так, ми ще трошки-трошки вийдемо. Ага, сюди. Так. Давайте. Скільки? 8. Так, 20. Угу. Не так багато. Давайте. Сюди. Зайшли. Так, добре, що помітив. Трошки забув про це. Ось так. Супер. Ви теж на допомогу. Тут у нас потім нам доведеться так, мушкетери захищати наших Як їх? Союзників. О, білий. В принципі, той самий, який у нас тут був. Тому. Так. 36. 69. Так. Офіцер. 72. Теж сюди. Далі ще один офіцер. Ще 36. Нехай стоять тут. Хоча, давайте ось так. І ось сюди. І у вас ми житлових місць. От, блін. Про житлові місця ж казав. І забув. Так, що далі? Ви розійшлись. Тепер давайте сходьтесь, але на 72. Сюди десь. Супер. Ага, 72, 36. Нам, типу, потрібно 36. Секунду. Ні, немає. Більше. Так, 36, 12. Хто? Шведський рейтар. Ну, давайте тебе також візьмемо сюди. Де в нас тут робляться? Угу. Давайте сюди. Зробимо. Оп. Ось так. Ви залізну копальню. Плюс 10. Ні їжі, ні золота. Угу. Так, тепер можна зробити. Секунду. Ага. А давайте одразу. Супер. Ми вже дійшли до цього. Ми молодці. А ось ці не молодці. Взагалі не молодці. Ці сюди. Копальня. Ось так. Ці копальня, блін, трошки про копальню забув. Ось так. Це треба було видалити раніше. Тепер золото 3200. Ще разочок апнемось. Далі тут зробимо камінчик. Угу. Так. Звугілля на їжу. Тепер їжу. Тепер робимо їжу. Де тут у нас кузня? Трошки з їжею провтикав. Кузня, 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 кузня. Ну, yes. Ось так зробимо. Нам потрібна їжа. Так, 4 стоять. Іде. Неважливо.
Ні, в принципі, важливо. А, ось. Ну, давайте на дерево. Давайте ще раз. Так, мій адмірал, як вам відомо, з Тулона вирушила ескадра для посилення флоту. Оце нам зараз треба буде океану захищати. Нам пощастило подолати весь шлях без втрат. Але коли до Бреста було вже шапкою докинути, ага, ми помітили ворога. Англійці, мабуть, шукали нас і негайно перехопили. Мені вдалося втекти від погоні, прорватися до вас. Молю вас про допомогу. Боюся, що без ваших кораблів мої товариші потраплять в безвихідну ситуацію. Тобто пощастило весь шлях без втрат. Тобто не весь шлях, якщо ви вже зустрілися. Ну, якась логіка, блін, повинна ж бути. До речі, це тут один корабль сюди. Нам треба на допомогу. Десь вони тут. Ось так станемо сюди. Потроху. Так, ви давайте на їжу, все правильно. Давайте ще на їжу. Так, секунду. Ні, все ж таки давайте на їжу. Чого тут не вистачає? 12 тисяч їжі. Блін. Поганесько, поганесько. Блін, з вугілля на підтримання штанів. Тут просто на підтримання штанів. Але золото нам дуже потрібно. Але залізо у нас достатньо. Давайте один раз на їжу. Отак зробимо. Так, тепер скільки? Багато. Багато золота потрібно. Можливо, ви вже й не встигнемо з цим. Треба подумати. Це достатньо серйозна річ. Чи треба накопичуємо камінчик? Чи все ж таки робимо? Так, я думаю, давайте більше не треба з золотом гратись. Будемо вже поспішати робити. Так, давайте тут один лінійний корабель. Чого не вистачає? Золото. Ось вам золото і потрібно. Ось таким чином. Угу. І дерево, і золото. Все нам, в принципі, потрібно. Але у нас цього немає. Їжу. Їжу не так багато, в принципі. Так, залишиться каміння і золото. Нехай каміння робиться. Так, поліпшення каміння є, золото.
Можливо. Я отут зроблю поліпшення. Хоча ні, зачекайте, вугілля теж потрібно багато, так? Вугілля 6000 на один кораблик. На один кораблик. І золото тут потрібно. У нас залізо зараз буде прям в усьому допомагати. Зробимо поліпшення. Поліпшення. Давайте ще разочок, я думаю. Ось так. І не забудемо про саму залізну копальню. Ось так. В принципі, я думаю, щось з нас да вийде. Сподіваюся, що у нас щось да вийде. А тут, блін, шкода. Я, в принципі, зробив два поліпшення, точніше одне. Добре, в принципі, спробуємо вже відбитися в наступному відео. Сподіваюся, у нас все вийде. Добре, а це відео підходить до кінця. Слава ЗСУ! Переможемо!